Чи може Путін виграти цю битву? Ні. Ні, бо ми з вами не маємо права, права програти. Чи може ця війна згаснути на лініях, які є зараз? Ні. Бо жодних ліній для зла не існує. Що вісімдесят років тому, що зараз. А якщо хтось сам спробує намалювати тимчасові лінії, це дасть лише паузу перед новою війною. Зараз це так само, як і тоді, коли зло розгортало свою агресію проти сусідів у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Гітлер долав лінію за лінією. Так само це робить сьогодні і Путін. І коли вчора з Росії прозвучали прямі погрози Франції, це стало лише ще одним, ще одним аргументом на користь нашої з вами сміливості, на користь того, щоб жодне зло в світі не мало наглості протиставляти себе Франції та проголошувати французів військовими цілями. Чи можемо ми виграти цю битву? Безперечно, так. Ми можемо. Україна. Україна, а отже Європа. Європа, а отже Франція. І я впевнений у цьому так само, як Франція. Франція вірила у свободу ще тоді, коли D-Day ще не відбувся, але той день висадки, як і день європейської перемоги, був неминучий. Вперше я мав честь звертатися до вас, і дякую за це, звертатися до вас у такий момент, у момент we didn't plan it. А я мав честь звертатися до вас у такий момент, який був дуже складним. Він був смертельним, смертельно складним для нас. І це правда, абсолютно. Це було у перший місяць після початку російського вторгнення. Окупанти тоді ще не були вигнані з-під нашої столиці, з-під Києва. І бої точилися неподалік Києва. Тоді ще не відбулись перші операції, які почали повертати окуповані Росією землі, повертати наші домівки, повертати наших людей, наших дітей. Тоді ми ще не планували звільнення острову Зміїний у Чорному морі і виграш битви за море, звільнення нашої Харківської області та міста Херсон. У той момент світ ще не побачив Бучі та ще не знав достеменно, що таке російська окупація. І ніхто не вірив, наскільки результативними можуть стати українці. Але вже тоді ми знали і знали достеменно, що ми здолаємо будь-які складнощі цієї війни. І єдине, що для цього необхідно, щоб українці не залишились наодинці, щоб ми мали дієву підтримку, підтримку безперервну, вчасну, достатньо далекобійну та лідерську. І тоді ми гарантовано зробимо свою роботу. І це буде доказом, доказом, що Європа не відкотиться до часів, коли вже без висадки союзників на континенті і залучення майже усього світу неможливо було завершити війну у Європі так, щоб це відповідало інтересам Європи, інтересам всього світу, а значить кожної людині на землі. France, je vous remercie. Je vous remercie d'être à nos côtés pour défendre la vie. Merci. Merci.
І я хочу подякувати, я хочу вам усім подякувати за те, що ви, подякувати за те, що Франція не вагалась і обрала сторону людяності у цій війні, сторону культури, сторону міжнародного права. А від перших навіть не днів, а годин цього нападу, яким Росія спробувала перекреслити вісімдесят років Європи, я знаю, що можу покладатися на вас, можу покладатися на Францію, на ваші серця, на вашу принциповість. Дякую. Відчуття. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо. Merci.